О, дихаюче життя, ім'я Твоє сяє повсюду.
Життя, Твоє сяє повсюду.
Звільни простір, щоб посадити свою присутність.
Звільни простір, щоб посадити свою присутність.
Уяви у своїй уяві,
Уяви у своїй уяві,
я можу зараз.
я можу зараз.
Одягни Твоє бажання у всяке світло та форму.
Одягни твоє бажання всяке світло та форму.
Прорости через нас хліб і прозріння на кожну мить.
Прорости через нас хліб і прозріння на кожну мить.
Розв'яжи вузли невдач, які пов'язують нас, як і ми звільняємо канати мотузок, якими ми утримуємо провини інших.
Розв'яжи вузли невдач, які пов'язують нас, як і ми звільняємо канати мотузок, якими ми утримуємо провини інших.
Допоможи нам не забути джерело, але звільни нас від незрілості не перебувати сьогодні.
Допоможи нам не забути джерело, але звільни нас від незрілості не перебувати сьогодні.
Від Тебе виникає всяке бажання, сила та пісня.
Від Тебе виникає всяке бажання, сила та пісня.
Від зборів до зборів.
Від зборів до зборів.
Амінь.
Амінь.
Нехай наші наступні дії виростають звідси.
Нехай наші наступні дії виростають звідси.